Сьогодні господарник рахує кошти як ніколи, і питання одержання високого врожаю за виважених затрат на його вирощування також актуальне як ніколи раніше. Товариство «Дашківці» Літинського району працює за сучасними технологіями, досліджуючи системи вирощування культур, що дозволяють знижувати собівартість продукції рослинництва. Зокрема, закладають дослідні посіви з використанням органомінерального добрива «Добродій».
В господарстві ми використовували завжди добрива імпортного виробництва і так само засоби захисту також імпортного виробництва, дорогі по своїй ціні. Але дякуючи компанії «Поділля Агрозахист», яка нам запропонувала на частині площі для досліду, для того, щоб ми переконалися використати органічно-мінеральне добриво «Добродій», а також засоби захисту рослин компанії «Агрохімічні технології». Для того, щоб здешевити собівартість продукції. З компанією «Поділля Агрозахист» будемо працювати і на дальніше, і в набагато більших об'ємах.
Процес обробітку насіння добродієм нічим не відрізняється від обробітку пестицидним протруйником. Їх, до речі, рекомендовано поєднувати.
Для обробітку насіння ми використовували засоби захисту рослин компанії «Агрохімічні технології», це «Ларімар», безпосередньо протруйник, і органомінеральне добриво «Добродій» торгової марки «Майбутнє будуємо разом». Органомінеральне добриво «Добродій» створено українськими вченими спеціально для передпосівної обробки насіння, а також для позакореневого живлення рослин. До його складу входять фолієві і гумінові кислоти, а також такі важливі макро- і мезоелементи, як азот, калій, сірка, залізо, магній. Все для того, щоб спрограмувати ріст і розвиток рослини якнайкраще. Всі ті елементи, які потрібні для гарного живлення і розвитку рослини.
Природні стимулятори росту, які містяться в органомінеральному добриві «Добродій», забезпечують підвищення енергії проростання насіння, формування сильної кореневої системи рослини та посилення її стресостійкості.
Це комплекс, який створений українськими вченими, дає можливість розкрити найбільший потенціал самої культури, так і тої системи підживлення і захисту, яка розробляється або компаніями, або компанією «Поділля Агрозахист».
Мікродобриво «Добродій» довело свою високу результативність у різних областях України. Його застосування забезпечує суттєве підвищення продуктивності сільгоспкультур та позитивно впливає на якість готової продукції, а господар отримує відчутний фінансовий зиск.
Ми знаємо, що завжди своїх 3-5 гривень господар заробить на вложений наш добродій. Добриво це українське, воно не впливає на курсових різниць.
Це дає нам можливість планувати свою роботу фінансово, це дає нам можливість кредитувати господарство.
Повсходово у Дашківцях ще декілька разів внесуть органомінеральне добриво «Добродій». Це забезпечить розвиток міцної кореневої системи, сильне кущення, накопичення цукрів, а також підвищення посухостійкості рослин і їхній надійний захист від стресових факторів. Компанія «Поділля Агрозахист» – ексклюзивний партнер виробника «Добродія». Компанії «Майбутнє будуємо разом». «Поділля Агрозахист» забезпечує сільгоспвиробників посівним матеріалом, засобами захисту рослин і мікродобривами українського та закордонного виробництва. Представлена компанія «Поділля Агрозахист» у 12 областях України.
Ми не презентуємо просто продукти, ми презентуємо технологію. От, і кожен сільхозвиробник може застосовувати препарати будь-якої компанії, яка йому більш до вподоби, і та компанія, яка внушає довіру. Але технологія, яка пропонує Поділля Агрозахист, я вважаю, сьогодні одна з найкращих в Україні. Вона перевірена на практиці, ми маємо результати, і це ми підтверджуємо нашими діями, нашими показниками.
Оскільки заощадливі технології стають усе поширенішими серед наших хліборобів, органомінеральне добриво «Добродій» набуває все більшої популярності. Спеціалісти товариства «Дашківці» радо поділяться результатами своїх досліджень із колегами.